Професійний футбольний клуб «Олександрія» зробив, мабуть, найкращий подарунок до Дня перемоги для своїх уболівальників. 8 травня у гостях олександрійська команда з рахунком 2:4 обіграла алчевську «Сталь». Матч «Сталь» ПФК «Олександрія» безперечно став центральним матчем туру, адже зустрічалися дві команди, які знаходяться поруч у турнірній таблиці. До того ж, олександрійські футболісти мали реабілітуватися перед власними уболівальниками за принизливу поразку в попередньому домашньому матчі від Буковини. Зробити це було надзвичайно складно, адже окрім того, що «Сталь» – одна з найсильніших команд першої ліги, олександрійці вже протягом 16 років не здобували перемогу на алчевському полі. Та в цьому матчі підопічні Андрія Купцова переграли сталеварів в усіх компонентах гри – стратегії, тактиці, в колективній та індивідуальній майстерності, гостроті мислення та постійній націленості на ворота суперника. Вони з першої і до останньої хвилини гри самовіддано боролися на кожному клаптику поля. І вже на 20-й хвилині зустрічі відкрили рахунок у матчі, забивши прекрасний гол у ворота господарів. Гра вийшла дійсно видовищною. Проявивши себе чудово і в атаці, і в обороні, олександрійці здобули таку важливу і навіть принципову для себе перемогу. А забитий Василем Грицуком з пенальті гол у ворота алчевської «Сталі» став тисячним з забитих командою в офіційних матчах. Головний тренер ПФК «Олександрія» Андрій Купцов на післяматчевій прес-конференції висловив надію, що ця гра сподобалась усім уболівальникам олександрійського футболу, якому у травні виповнюється 65 років.